Всім привіт! Сьогодні з проповіді наших пасторів Салтаненко почула для себе, що смирення – це ключ до Царства Божого. Саме смиренним Бог дає благодать, тому що гордість, вона руйнує наше життя, руйнує наші сім'ї. Саме за гордість диявол був скинутий з неба. І велика милість Божа – це Божа людина в моєму житті, це пастор, тому що пастор і церква – це одні з пунктів благодаті. І якщо я не буду смирятись ангелам Божим, посланцям Божим, не буду смирятись слову, яке вони мені говорять, а вони говорять тільки чисте Слово Боже, тоді це гордість, я відкидаю самого Бога. І тільки смирення дає благодать, тільки через смирення буде плід, тільки через смирення буде благодать в усьому, в житті, в роботі і так далі.